Мої вітання, шановні шосткинці. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступні новини. Одна з ініціатив міської влади – зробити Шостку центром розвитку ай ті-технологій. Правий сектор провів мітинг, де висунули вимогу до шосткинської влади прибрати з площі пам'ятник Леніну. З якими найбільш болючими питаннями у мирному житті стикаються колишні учасники АТО. Репортаж до Дня працівників радіо та телебачення. Дві надзвичайні ситуації відбулись на минулому тижні у сфері медичного обслуговування. Роботи служби п'ятнадцять п'ятдесят п'ять намагаються змінити на краще. Микола Нога дав тиждень строку керівній гілці міста, аби зареєструватись на Фейсбуці, адже це, за словами очільника Шостки, є передумовою прогресивної роботи. І вже одна з ініціатив міської влади – зробити Шостку центром розвитку ай ті-технологій. Ці та інші не менш важливі питання розглядались на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Детальніше дивіться далі. Управлінням житлово-комунального господарства була проведена підготовка до осінньо-зимового опалювального періоду. Ремонтні роботи торкнулися обладнання тепло- та водопостачання, під'їздів і не тільки.
Відремонтовано покрівель в обсязі вісімнадцять і дві десятих тисячі квадратних метрів, що на три тисячі квадратних метрів більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Замінено чотири тисячі чотириста тридцять метрів теплових мереж, на джерелах тепла замінено чотири насоси на більш енергоефективні. Проведено реконструкцію котельні по вулиці Маяковського, частково реконструкцію та переобладнання на тверде паливо котельні по вулиці Піонерській.
Минулий тиждень для медичної галузі не обійшовся без форс-мажорів, повідомив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
В суботу горіла підстанція біля пологового відділення, але всі служби спрацювали оперативно, переключили пологове відділення і головний корпус на другу підстанцію, потушили пожар. Може, там які нюанси були, але е, надання медичної допомоги не пострадало, світло було забезпечено постійно. Крім цього, у нас проблема в другій поліклініці. Немає вже майже тиждень води. Ми забезпечили підвоз води, забезпечили медичних працівників індивідуальними засобами антисептики для рук, щоб не було там ніяких ускладнень. Але я е, прошу населення з розумінням до цього віднестися.
Управління освіти ініціювало проведення в загальноосвітніх навчальних закладах благодійної акції. Вона повинна підтримати моральний дух наших військовослужбовців на сході країни.
Учнями будуть виготовлені сувеніри, написані листи і передані нашим землякам, які знаходяться в зоні АТО.
На минулому тижні за участю молоді міста відбулась нарада при міському голові. Юні шосткинці висловили свої побажання щодо проведення новорічних свят, доповіла Ольга Сокурська, завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді. Такий вид діяльності зумовлений новою формою співпраці з громадськими організаціями, пояснив міський голова.
Ми переходимо від, від прямого управління до допомоги громадським організаціям.
Громадські організації повинні більш активні, раз вони почувствують, ну, скажімо так, самостійність, відповідальність за даний напрямок роботи. Будуть розширюватись їх межі, можливості і таке інше. Ми будемо допомагати в цій роботі.
У роботі служби п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, яка нещодавно була передана під керівництво управління з надзвичайних ситуацій, намічаються зміни на краще. Нагадаємо, раніше вона знаходилась у підпорядкуванні управління житлово-комунального господарства та мала чимало нарікань від мешканців міста.
Сейчас пытаемся наладить работу немного по-другому. Эта служба будет иметь больше характер оперативности и оповещения при всех чрезвычайных ситуациях в городе, чтобы четкая информация доходила как до населения, так и до руководителей предприятий.
Аби не бути останніми та крокувати в ногу з часом, за словами міського голови, усі представники влади повинні мати свій профіль у Фейсбуці. Микола Петрович закликав усіх, хто не встиг до цього часу зареєструватись, завести свою сторінку у цій соцмережі.
У Обами є Фейсбук, і він сам працює там. У Меркель є, у Порошенка є, у Клочка є. А у наших начальників відділу управління, керівників закладів нема. Слухай. І ще я чую таке, та я не хочу, тому що там фотографії, щось не те подумають. Ви що собі дозволяєте, ребята? Ви що, на державній службі чи ви вдома працюєте? Що за відмова прогресивно працювати? Неділя термін. Всі повинні бути зареєстровані, бути користувачами. Ви не думайте, що це просто прихоть якась. Це сучасність роботи в управлінні.
З метою популяризації добра та шляхетних справ у суспільстві міська влада має ідею створити сторінку у соцмережі під назвою «Доброчинність». Аби саме наше місто стало центром розвитку ай ті-технологій, у Шостці проводиться ряд заходів у цьому напрямку, підкреслив Микола Нога.
У нас на території індустріального парку Свема самий скоросний інтернет в найближчі дні. Самий скоросний в Сумській області. Ми починаємо серйозну роботу по розвитку іміджу нашого міста Шостка. Імідж нашого міста. Оголошується конкурс на кращий, на кращий матеріал, який буде розміщений в соці... соцсетях, який буде розміщений в газетах, на телебаченні про наше місто.
Представити розповідь про наше місто можна у вигляді кліпу, статті тощо. Участь у конкурсі можуть приймати усі бажаючі. Та й призи за отримані перші місця, як запевняє міська влада, не розочарують своїх переможців. В Шостці не діє закон про декомунізацію. Під таким гаслом представники правого сектору п'ятнадцятого листопада мітингували на центральній площі міста біля пам'ятника Леніну. Вони вимагали від місцевої влади дотриматись букви закону та прибрати з площі вождя пролетаріату. Поряд з лідерами та представниками правого сектору на площі зібрались також і ті, хто мають іншу думку щодо пам'ятника.
Як пройшов мітинг та чим все закінчилось, бачила і наша знімальна група. Думку двох протилежних сторін стосовно особистості Леніна і його постаменту в місті дізнавалась Наталія Обуховська.
В неділю п'ятнадцятого листопада біля одинадцятої години на площі біля пам'ятника Леніна починають збиратися представники Шосткинської міської організації «Правий сектор» та прихильники закону України про декомунізацію, який забороняє використання комуністичної ідеології та її символіки. На думку Віталія Ляшка, голови Сумської обласної організації політичної партії «Правий сектор», в нашому місті закон поки що не виконується.
Ми будемо, скажімо так, звертатися до влади, щоб виконаний був закон України про декомунізацію, скажімо так, щоб були прибрані е, та символіка, яка заборонена українським законодавством.
Пан Віталій впевнений, що треба позбавлятись пережитків минулого, але все повинно бути мирно та в рамках закону. Представники правого сектору не мають наміру крушити пам'ятник комуністичному лідеру, вони виступають за його цивілізований демонтаж.
В проєкті резолюції, я її бачив, вже читав, написано: вимагаємо прийняти рішення про демонтаж цього пам'ятника. Ми проти того, щоб взагалі там було з якимось таким іншим способом це зроблено. Тому, скажімо, тому що це буде викликати, ну, підняття політичної температури.
На постамент були приклеєні архівні фотоматеріали злочинів комунізму та нацизму. Молоде покоління політичної партії «Правий сектор» впевнено, що нам потрібно будувати нову державу, а не жити минулим. Мирослав Ляшок, учасник бойових дій в АТО і член правого сектору, поцікавився у присутніх, що із минулого нам потрібно в майбутньому.
Нам потрібно визначити, що з минулого нам потрібно в майбутнього, що варто передавати з покоління в покоління, що потрібні нам символи тих діячів, котрі боролися проти існування української державності. Та взагалі, чи зможемо ми побудувати могутню українську державу, коли в ній возвеличують тих борців, котрі е, проти неї і билися.
Дивлячись на архівні фото, які були розміщені на пам'ятнику, мітингувальники провели аналогію між двома злочинними режимами – комуністичним та нацистським.
Проводить аналогію між двома злочинними режимами. Нацистським режимом, який ми засуджуємо, і комуністичним режимом, як близнюком того режиму нацистського, який ми також засуджуємо.
Учасники мітингу зачитали резолюцію до міської влади з вимогою виконання законів України про декомунізацію та дотримання на заборону пропаганди комуністичної та нацистської символік в Шостці. Засуджуючи тоталітарні режими, мітингувальники зв'язали між собою обидва прапори – нацистський і комуністичний, та спалили їх прилюдно.
Патріотична молодь Шостки вважає, що замість Леніна на постаменті повинні зараз бути відомі українці, а комунізм і всі лиха, які були пов'язані з ним, треба викреслити раз і назавжди.
Мы очень хорошо знаем историю, мы помним Круты, мы помним У Н Р, мы помним э, Голодомор, помним УПА. Мы против коммунизма в нашем городе, потому что э, должна быть Украина, а не коммунизм, С С С Р.
Мы, ну, не хотим, чтобы стоял Ленин, потому что это человек, который не хотел, чтобы было вообще слово «Украина», украинский язык. Мы хотим, чтобы вместо этого памятника стояли українські письменники, які, ну, Тарас Шевченко, наприклад. Ну, ті, які справді говорили, що Україна – це, ну, все, що є у нас у житті, вони боролися за це. І ми будемо продовжувати їхню справу.
Точку зору учасників акції підтримали далеко не всі присутні на площі шосткинці. Багато хто на камеру відмовився коментувати свою думку, дехто впевнено відстоював свою точку зору.
Аби лучше б людям, щоб на, і знизили ціни на газ.
Боже, боже, что вони наделали? Что? Живьем хочется в могилу полезть, живьем. Живьем хочу, хочется полезть в могилу. Что они наделали, а? Коммунистов выгнали. Вот это была одна надежда на этих коммунистов. А они выгнали их. Что они сделали плохого коммунисты? Вон сколько настроили бесплатного.
Это наш Ленин, он должен стоять на видном месте. Все.
Підтримати однодумців нашого міста приїхали представники правого сектору із Конотопа. Їм цікаво дізнатись, чому в Шостці досі не діє закон про декомунізацію. В Конотопі з ленінізмом та комунізмом покінчили ще минулого року.
Мета наша одна – вільна і незалежна Україна, це раз. А по-друге, напевно, я не знаю, закон про комунізацію в Шостці не діє. Я не, не можу просто зрозуміти. В Конотопі з цим ще, так би сказати, в лапках покінчили ще в січні місяці минулого, лю- м- минулого року, коли ще проводилися, проводилася Революція Гідності, ну і уча... загалом учасниками Євромайдану.
Акція пройшла мирно, не було ніяких суперечок та зіткнень. Мітингувальники під прапорами України та правого сектора пройшли містом з вимогою виконати в Шостці закони про декомунізацію. Нагадаємо, що за законами міська влада має попрощатися з комуністичним минулим у назвах вулиць та символах і пам'ятниках до двадцять першого листопада цього року.
На розширеному засіданні представників апарату Шосткинської райдержадміністрації та державних установ міста обговорили болючі питання, з якими найчастіше стикаються у звичайному житті учасники АТО. Запрошені на засідання демобілізовані військові мали можливість дізнатись напряму від представників Ради ветеранів та керівників соціальних служб про існуючі програми підтримки. Як проходила зустріч, бачила Марина Шумейко.
Головний меседж зібрання, що проходило за ініціативи Ради ветеранів та учасників антитерористичної операції при Шосткинській райдержадміністрації, влада опікується і буде опікуватися проблемами учасників бойових дій у зоні АТО. Саме з метою виявити нагальні потреби демобілізованих військових такі розширені зустрічі набули вже традиційного характеру, говорить голова Ради ветеранів та керівник апарату райдержадміністрації Ігор Волинець.
Тому що, на жаль, сьогодні ми маємо дуже багато документів, рад, організацій, які на папері декларують своє бажання і можливість допомоги учасникам АТО, але, на жаль, більшість з цього залишається на папері. Завдання, яке ми ставимо ось тут перед собою, щоб саме самі ці хлопці могли контролювати ці процеси і могли на них впливати.
Навіть за відсутністю досконалої законодавчої бази по захисту прав учасників АТО, представники провладного апарату райдержадміністрації намагаються максимально використовувати усі існуючі на даний час можливості для забезпечення соціального захисту саме цієї категорії громадян, наголошує пан Волинець.
Ми не можемо повністю говорити про те, що є така, ну, офіційна категорія, як учасники АТО. Є категорія учасник бойових дій, який е, приймав участь в антитерористичній операції. І тому всі ті пільги, всі ті можливості, які ми маємо, це е, пільги розраховані на учасників бойових дій. Підтягуючи всі можливості, е, які нам дає законодавство, ми е, ну, пробуємо е, якось їх звести, ну, скажімо так, в одне єдине ціле.
Заступник начальника управління соціального захисту населення Шосткинської райдержадміністрації Тетяна Лукиша проінформувала присутніх на засіданні військовослужбовців про можливості отримання ними нових професій або перекваліфікацій. Також зазначила, що на даний час вже чотири особи виявили бажання здобути додаткову професію водія категорії Б і С.
Ми у Шосткинському районному центру надали таку пам'яточку, в якої було написано, куди звертатися, якщо у вас виявлена якась така потреба. На даний час перелік професійно-технічних навчальних закладів Сумської області, які мають державні ліцензії на вид підготовки первинна професійна підготовка, професійне технічне навчання, перепідготовка, підвищення кваліфікації, є у відділі з питань праці та врегулювання соціально-трудових відносин.
Одне з основних питань, з яким звертаються шосткинські бійці, повернувшись з АТО, це питання працевлаштування. Людмила Кістуганова, заступник директора Шосткинського міськрайцентру зайнятості населення, ознайомила учасників зібрання з соціальними послугами, що надаються Державною службою зайнятості. Основні з них – це навчання на безоплатній основі, виплати по безробіттю та допомога при відкритті власної справи.
Можна відкрити власну справу. І, до речі, у нас вже Є один е, учасник АТО, який учора на комісії у нас захистився і отримає кошти одноразово для відкриття власної справи.
Головний спеціаліст відділу комплектування Об'єднаного військового комісаріату Віктор Строкач надав інформацію щодо санаторно-лікувальних установ для проходження психологічної адаптації та оздоровлення військовослужбовців.
Есть такие предприятия. Клиничный санаторий, курорт Березівські минеральные воды. Одно, также еще Д П «Південь курорт сервис», санаторий «Горизонт». четырнадцать дней. И еще две организации, насколько я знаю, это Феофания в Киеве и Острич в Чернигове.
Анатолій Гончар, представник земвідділу, повідомив про можливість отримання учасниками бойових дій, що зареєстровані в Шосткинському районі, земельних ділянок на території міста.
Кожен громадянин має право на безкоштовне отримання земельної ділянки в незалежності від прописки на території України по можли... при наявності земельних ділянок.
Голова Ради ветеранів та учасників антитерористичної операції Ігор Волинець звернув увагу присутніх військових на перспективу оформлення ними кредиту в рамках державної програми «Власний дім». Наприкінці розширеної зустрічі за ініціативи Шосткинського військового комісаріату відбулося анкетування запрошених демобілізованих бійців з метою виявлення їх болючих потреб та можливості повторного проходження військової служби.
Це були найкращі часи. Так говорять про роботу люди самовідданої творчої професії, колишні телерадіожурналісти, оператори, режисери. Щорічно, шістнадцятого листопада, вони відмічають своє професійне свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. В цей день добрим словом згадують не тільки обличчя професії журналістів, а й тих, без чиєї підтримки журналісти ніколи б не змогли вийти в ефір. Режисери, оператори і ще безліч професіоналів, які створюють телевізійну картинку, забезпечують якісний радіоефір. В історію і сьогодення шосткинського телебачення і радіо занурилась Вікторія Горшкова.
Радіо – особливий вид комунікації, де на перше місце виходить сила голосу ведучого. Довгий час слухачами місцевого радіо говорила Алла Самойлова, член спілки журналістів. У радянські часи радіо Шостці було відділом радіоінформації газети «Совєтське Полесье». Тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, почався творчий шлях журналіста газети у професію радіожурналіста. Сучасному радіожурналісту важко навіть уявити, який тернистий шлях долала Алла Апанасівна заради п'ятнадцятихвилинного ефіру.
Це треба самі назбирати матеріали, десь вибігати, і, причому і район, і місто у нас було. Десь виїздити, а потім це все розшифрувати. Важкий був диктофон, такий на плече одягати, кілограм три, чотири, п'ять, от где-то отак, три, до чотирьох. Касетний був, касетний.
А потім розшифрувати. Ну, це добре, молода була. А потім соль вибрати же. І вирішити, як що подати, який сюжет. Зробила. Потім треба змонтувати самій.
Особливо складним був запуск ефіру. Доводилось прокидатися о п'ятій ранку та бігти на радіовузол, щоб кожний житель міста, прокинувшись, почав день з місцевих новин. Великою популярністю у шостинців користувалась музична програма поздоровлень. Окремо вітали ветеранів-ювілярів. Ця програма, яку випустила у світ Алла Самойлова, виходить у радіоефіри і донині. Найдорожчий серцю цикл передач «Як живеш, ветеран». Алла Опанасівна перераховує найулюбленіші свої авторські програми.
Любила жінка в суспільстві, а потім між нами жінками перетворила на різні заглав'я. Тут багато я про жінок писала, про матір, про взагалі про все, про любов, про все тут було, про, про жінки, про як дітей виховувати. І мова моя Калинова так виникла. Солов'їна, Калинова. І ці передачі теж, особливо від, від, відгуки хороші були від вчителів української мови і літератури.
У дві тисячному році з'являється сучасне еф ем-радіо, на хвилях якого звучать нові голоси, сучасна музика. Наймолодшим радіожурналістом Телеком-радіо та Радіо п'ять була шістнадцятирічна Наталя Романова, яка втілювала у життя свою мрію стати радіоведучою одразу зі шкільної лави.
Это были развлекательные вечерние шоу а, на самые разные темы, которые только приходили в голову. Ну и, естественно, очень много хорошей музыки. У нас было интерактивное шоу, музыкально-поздравительная программа а, и а, просто разговоры об отдыхе. Допустим, были программы как «Отдыхайка». Много у нас было кулинар-шоу, а, «Завтрак в постель», например. Я сейчас даже все вспомнить не могу. Вроде всегда, когда писала а, какую-то программу, а, делала проект, думала, что это мой ребенок и запомню на всю жизнь. Но в итоге получилось их достаточно много.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пройшли зйомки перших пробних телепередач. Це стало підставою для ухвалення міською владою рішення про створення в Шостці муніципальної телекомпанії «Акцент». З того часу важко перерахувати усіх, хто писав цікавий телелітопис міста. У тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році як музичний вибух з'являється програма Б М В – блок музичних звісток. Для того часу це був винятковий ексклюзив для шостинських меломанів. Автор і ведучий модної програми Олександр Оснач згадує, як важко було збирати матеріал.
В те времена была, эм, скажем, маленькая тягость в плане того, как достать материалы нормальные. То есть почему достать? Потому как э, нужны были специальные издания, это рок-энциклопедии, которые иногда приходилось с английского языка переводить на русский, там где-то какие-то нюансы. Видеоматериалы, это вообще, скажем так, в Шостке это было невозможно. Невозможно. Это был большой дефицит, исходя из того, что в основном все смотрели фильмы, то есть боевики там, ну, у каждого свое было. А насчет музыки это было очень сложно. И вот в этом мне помогал Сергей Александрович Коротков, потому как э, его друзья большие предоставляли ему, вот он мне переписывал, мы туда отсылали э, Автобусом кассеты передавали, вот. Он записывал их и пересылал сюда мне.
Музична програма дала можливість багатьом вперше побачити своїх кумирів не з плакатів, а на сцені чи відеокліпі.
Передача «Блок музыкальных вестей» была тем глотком воздуха, которого не хватало нашей молодежи. То есть э, благодарили, звонили. <laughs> Но это такие времена были интересные. Вот, э, когда человек вот хочет что-то видеть, он там читал, там плакаты видел, но живое он не видел этого. И вот раз ему бах, пожалуйста.
Біля витоків телерадіокомпанії «Акцент» стояв Борис Рибак, оператор, режисер фільмів. За словами Бориса Семеновича, у колективі були всі фанатики своєї справи.
Аппаратура желала бы, конечно, быть лучше. И, и честно, в телекомпании работали настоящие энтузиасты. Это для того, чтобы сделать на бытовой технике, сделать интересные программы. Действительно были и поклонники уже, и программы были интересные свои. Люди с интересом смотрели.
На відміну від новинних сюжетів, особливо приємно було працювати над авторськими програмами, де була повна свобода дій.
Больше всего мне, конечно, нравилось, и снимал я, делал программу «Минута душевного покоя». Это зарисовки о природе, музыка, родной край. Вот это, значит, то есть проблем много, но давайте немножко посмотрим вокруг, давайте порадуемся, порадуемся жизни.
Музичною візитівкою телерадіокомпанії «Акцент» з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на довгий час була програма «Камертон», яка збирала біля блакитного екрану всіх поціновувачів творчості місцевих артистів. Анатолій Стигайло, автор і ведучий програми, говорить про її багатоплановість.
Первое – это такая познавательная, развивающая. То есть там были рубрики «Музыкальный календарь», о творчестве выдающихся композиторов, в мире музыкальных инструментов, музыкальные мультфильмы для детей. Второй тип программы – это программа, которая была посвящена событиям культурной жизни нашего города. Третья такая разновидность – это праздничные программы. Буквально к каждому празднику выпускались эти программы и к Новому году, к восьмому марта, к Дню Валентина. Дирекция «Акцента» арендовала помещение обычно, ну, концертную площадку.
Програма мала велику популярність серед мешканців міста, її любили і самі музиканти. Анатолій Петрович згадує, хто стояв за її лаштунками.
Хочется вспомнить тех людей, с которыми я работал. Ну, прежде всего, конечно, это директор «Акцента» Ирина Коваленко, которая была вдохновителем этих программ, а также операторы Борис Рыбак, в основном с ним мы снимали, Александра Снач, Анатолий Лапин, э, Саша Пенька тоже работал. Вот это те люди, которые, с которыми мы прошли этот путь. Э, В общем-то, с девяносто восьмого по две тысячи девятый год.
Вікторія Федоренко, колишній головний редактор телерадіокомпанії «Акцент», довгий час була обличчям телеканалу, створюючи програми, які стали золотим фондом «Акценту». Спершу це були концерти творчих колективів та музичних шкіл. З часом творча група телерадіокомпанії «Акцент» почала створювати авторські програми історичного змісту.
Родилась идея э, создать видеоархив о людях нашего города. Э, Этот цикл получил название «Славетні імена Шосткинщины». Э, Туда вошли, ну, действительно очень интересные э, постати українською мовою. Во всяком случае, когда эти программы стали презентоваться на большом экране, это тоже была наша фишка, фишка акцента. И когда, в общем-то, э, залы забивались, не хватало мест, э, мы поняли, что мы действительно попали, ну, наверное, на золотую жилу, да, потому что эти рассказы, эти видеоархивы, они вызывали огромнейший интерес у просто у людей нашего города.
Вікторія Анатоліївна до кожної авторської програми відносилась як до дитини, виношувала та плекала. Автор програм наголошує, що до народження кожного маленького шедевру був причетний цілий колектив однодумців, не лише колег, а й просто жителів міста.
Создание любой программы – это э, не только моя, скажем так, заслуга. Э, Да, у меня рождались идеи, но для того, чтобы воплотить эту идею в жизнь, э, нужна целая команда. И мне, наверное, повезло в том плане, что рядом со мной были просто шикарные видеооператоры. Рядом со мной были шикарные режиссеры монтажа, которые порой находили такие материалы. Э, Я этого не ожидала, и я даже не представляла, что это может быть в нашей общей программе. Ну и, конечно, огромное спасибо, я сейчас могу это сказать с полной уверенностью, всем тем небезразличным людям, которые на мои обращения предоставить ту или иную фотографию, возможно, даже видео, они всегда м, относились к этой просьбе крайне ответственно и никогда не подводили.
Завдяки роботі журналістів, режисерів монтажу, операторів кожен день жителі Шостки відчувають свою причетність до всього, що відбувається в місті. Ми працюємо, аби Шостка стала розвинутим інформаційним містом.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюз. До наступних ефірів. Бувайте! сімнадцятого листопада вшановується пам'ять преподобного Іоанникія Великого. Цього дня, боячись нечистої сили, люди намагались нікуди з дому не виходити. Наші пращури помітили, якщо снігу надує, то в наступному році хліба прибуде. Також звертали увагу на качок. Якщо їх залишалося зимувати багато, то зима очікувалась теплою. У Шостці протягом усього дня погода буде похмурою, проте опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс два, вночі плюс один градус тепла.
Вітер змінний до трьох метрів на секунду.